Доброго дня, любі дітки і батьки! Вітаю всіх на сьогоднішньому занятті. У нас продовжується тема «Дорога». Ми знаємо, що доріг буває багато різних, багато буває різного транспорту, і коли нам необхідно кудись дістатися до певного місця призначення, ми завжди їдемо по, чи йдемо по дорозі. Коли ми подорожуємо, це теж завжди дорога. Дорога – це подорожі і все, і багато всього іншого, коли необхідно нам кудись дістатися. І сьогодні ми будемо з вами працювати із карткою дев'яносто дев'ять і карткою сто. Давайте спочатку ми розглянемо ось нашу картку дев'яносто дев'ять. Кого ви тут бачите? Хто це такий? Так, це Добрик. Добрик дуже любить подорожувати разом зі своїми батьками. Він багато де був, багато що бачив, був у різних подорожах. І завжди із кожної подорожі він любить привозити сувеніри для своїх рідних, близьких, для друзів. Ось давайте і розглянемо. Це місця, де, де подорожував Добрик, і сувеніри, які він звідти привозив. Давайте ж подивимося, де ж Добрик був у подорожі. Що це таке? Так, це ліс. Добрик подорожував по лісу. Це що? Так, це велике місто. Це столиця нашої держави України. Хто знає, як називається столиця нашої держави? Вірно, Київ. Ось Добрик разом з батьками був у місті Київ, подорожував. А це де був Добрик? Вірно, він був на морі. А це сувеніри, які він звідти привіз із своїх подорожей. Ось давайте ми розглянемо, що ж це за сувеніри, що це таке? Так, шишка, це що? Вірно, це прапорець. Давайте подивимося, яких кольорів цей прапорець, який це колір? Так, блакитний і, вірно, жовтий. Жовто-блакитний прапор. Якої держави це прапор? Так, вірно, нашої держави, України. А чи знаєте ви, що означають на прапорі ці кольори? Що означає блакитний колір? Так, це блакитне небо. А жовтий?
А жовтий означає колосся пшениці, яке росте на полі, жовті колоски пшениці, з якої далі виготовляють хліб. А це що таке червоненьке на нашому прапорі? Сердечко означає те, що ми всі дуже любимо нашу державу, так, Україну. А це що таке? Вірно, це такий брелочок для того, щоб сюди повісити ключики і носити їх з собою, щоб ніколи не загубити їх. Брелочок – це що таке? Вірно, рибка така. А це що? А це магніт. Що зображено на магніті? На магніті? Вірно, це такий, це таке кермо із парохода чи пароплава. Це кермо, яким, за допомогою якого керують великим пароплавом, кораблем, човнем. А це магніт, який можна повісити на холодильник чи будь-куди, на будь-який металевий предмет. І ось Добрик ці сувеніри попривозив із своїх подорожей. І вам необхідно здогадатися, звідки ж саме який сувенір він привіз. Для цього ми візьмемо олівчики різних кольорів і з'єднаємо сувеніри із тим місцем, звідки привіз їх Добрик. Ось, наприклад, що це таке? Так, шишка. Звідки привіз шишку Добрик? Вірно, із лісу. Ось ми візьмемо і з'єднаємо ось так шишку із лісом. Потім ми візьмемо інший колір олівчика, для того, щоб у нас лінії не переплуталися і чітко було видно, який сувенір звідки привіз. І далі ви самостійно, змінюючи кольори олівчиків, далі самі з'єднаєте ось ці сувеніри із тими місцями, звідки привіз їх Добрик для своїх друзів. Ось таке завдання. А тепер давайте подивимося на сторіночку сто. Що ви тут бачите? Що це таке? Так, це машинки, а це, так, прапорці. Машинки, дивіться, різних кольорів. Давайте назвемо, яких кольорів машинки? Якого кольору ось ця машинка? Так, червоного ця. Вірно, жовтого і, так, зеленого. А прапорці? Теж дивіться, таких кольорів, як і машинки. Називаємо, який колір? Зелений Червоний і, так, жовтий. А це в нас такий лабіринт. І ось машинка необхідно проїхати по лабіринту і дістатися до відповідного кольору прапорця. Наприклад, якщо ця машинка якого кольору? Червоного, то вона по лабіринту повинна проїхати до прапорця якого кольору? Так, червоного. Жовта до якого повинна доїхати? До жовтого прапорця, а зелена, вірно, до зеленого. Скільки в нас всього машинок? Порахуйте їх самостійно. Скільки нарахували? Так, вірно, три машинки, а прапорців? Так, також три. Їх порівну однаково. Три машинки і три прапорці. Однаково. Ось ми візьмемо олівчики таких кольорів, як у нас машинки. Це буде так, червоний, жовтий і, вірно, зелений. Спочатку, щоб не помилитися, ми візьмемо і прокладемо шлях від машинки до прапорця пальчиком. Ось, наприклад, від червоної машинки ми беремо пальчик і ведемо по лабіринту, ведемо, ведемо так, щоб машинка могла проїхати. Ось проводимо, проводимо, ось так ведемо, ведемо. О, і моя машинка виїхала до червоного прапорця. Потім вже ми беремо червоний олівчик і починаємо машинку вести через лабіринт олівчиком. Ось так ведемо, ведемо по лабіринту червоним олівчиком. Ось так проводимо, сюди заїжджає, ведемо далі, далі, так, щоб вона виїхала. І наша червона машинка дісталася до червоного прапорця. Дивіться, бачите, ось дісталась. Я провела лінію так, що вона дісталася до червоного прапорця. Далі ви самостійно проведіть шлях машинкам жовтій і зеленій до прапорців. Спочатку пальчиком прокладаємо, а потім олівчиком. Коли всі ми шляхи прокладемо олівчиком, потім ми подивимося, чи всі ж машинки дісталися до свого прапорця, чи, можливо, якась не змогла дістатися, заїхала у тупик і не виїхала з нього. Подивіться і скажіть потім мені, можна записати на відео, чи всі ваші машинки доїхали до своїх прапорців.
Коли всі машинки доїдуть, ви шлях прокладете, ми визначимо, яка ж машинка їхала найдовше, в якої машинки шлях був найдовшим. Для цього нам знадобляться ниточки. Ось я візьму таким кольором нитки, як і машинки, червону, жовту і зелену. А ви можете взяти будь-яким кольором, якщо у вас немає ниток таких кольорів. Щоб було зручніше, ось я кладу на столик і ось буду, виклад... ви... буду ниточки виміряти шлях. Ось я беру червону ниточку і ниточкою, ось так, як я провела лінію, я далі ось так ниточкою прокладаю до кінця, викладаю отак ниточку. Якщо ниточка вийшла зайва, я візьму її, обріжу. Якщо ми проклали шлях і ниточка зайва, я ниточку обрізаю і вже відкладаю ту ниточку такої довжини, якою в мене виявився шлях від червоної машинки до червоного прапорця. Ми будемо прикладати ниточку, отак ми беремо, ви будете на столику це робити, щоб було вам зручно. Отак підтримуємо пальчиками і прокладаємо шлях з ниточки. Так само ми так шлях прокладемо і зеленою ниткою, і жовтою. Зайве ми будемо відрізати ножицями. А потім, коли ви все це зробите, ви порівняєте довжину ниток. І яка ж у вас нитка вийде найдовшою, значить шлях цієї машинки був найдовшим. Можна це записати на відео, який же шлях якої машинки виявився найдовшим, і переслати це відео нам. Ось такі на сьогодні завдання. Бажаю успіхів у їх виконанні. До побачення, до нових зустрічей!